Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Головнокомандувач Збройних сил Швеції Мікаель Бюден вважає, що Путін хоче встановити контроль над Балтійським морем. На його думку, господар Кремля планує встановити контроль над шведським островом Готленд, оскільки той, хто контролює острів, контролює море. Далі цитата. Так, я впевнений, що Путін поклав навіть обидва ока на Готленд. Мета Путіна – отримати контроль над Балтійським морем. Ймовірно, він також поклав око на Аландські острови. Росіяни уважно стежать за тим, що відбувається на входах і виходах до Балтійського моря, сказав командувач. Він наголосив, що якщо Росія візьме під контроль і перекриє Балтійське море, це матиме величезний вплив на життя у Швеції та всіх інших країнах Балтійського моря. Цитата. Ми не можемо цього допустити. Балтійське море не повинно стати ігровим майданчиком Путіна, де він може залякувати членів НАТО, наголосив він. Головнокомандувач підкреслив, що Готланд є шведською територією, тому Швеція несе відповідальність за його захист, а сам острів має право на цей захист. Нагадаю, напередодні стало відомо, що російська влада ухвалила рішення в односторонньому порядку змінити морські кордони країни з Литвою і Фінляндією в Балтійському морі. Детально про це говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Андрій Риженко, капітан першого рангу ВМС України запасу, заступник начальника штабу ВМС України 2004-2020 років, стратегічний експерт компанії «Соната». Пане Андріє, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня, дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, російська влада ухвалила рішення в односторонньому порядку змінити морські кордони країни з Литвою і Фінляндією в Балтійському морі. Про які плани це може свідчити?
Ну, дійсно була стаття в Moscow Times про те, що нібито є рішення уряду Російської Федерації про те, щоб ну, переглянути оці базові лінії, від яких іде відлік територіального моря Російської Федерації. І це також стосувалось от ряду островів в Балтійському морі. І, ну, причиною цього нібито те, що крайній раз оці от кордони морські, вони встановлювались в 85-му році. Тоді були не такі досконалі карти, не такі досконалі були, значить, засоби навігації і так далі.
Ну, в общем-то, само, скажімо, пояснення, воно, ну, досить таке комічне, тому що для фахівців, фахівці знають, що навіть 40-50 років тому назад були досить такі точні карти і досить потрібного масштабу. От, ну, цікаво в тому, що ніхто не бачив цього документу. Я знаю, що сама стаття, сам цей факт, сама ця новина, вона жваво обговорюється зараз ну, провідними фахівцями України з міжнародного морського права. Ну, справа в тому, що зараз ніхто цього документа не бачив, що там написано. От бачите, тут написано Moscow Times. От якщо подивитися, от, на що посилається Moscow Times, то ви нічого не побачите. А от, ну, скоріш за все, дуже цікаво, що даний викид інформаційний, він співпав з навчаннями стратегічних сил Російської Федерації по використанню ядерної зброї. А фактично, я так думаю, що дивляться опять же росіяни на те, яка буде реакція з боку західного світу. Ми знаємо, що в Балтійському морі зараз 93% узбережжя контролюється країнами НАТО, і тільки 7% контролюється Російською Федерацією. Якщо взяти 91 рік, ну, радянський час, то тоді було співвідношення 50 на 50, враховуючи сателітів Радянського Союзу, Варшавський блок. Зараз це дуже-дуже не на користь Російської Федерації. Балтійське море має дуже важливе значення для Росії, тому що з портів Балтійського моря, в першу чергу з Приозерська і Усть-Луга, ведеться дуже серйозна переброска нафтопродуктів до користувачів за межами Балтики. А протока Скагерак, от та датська протока, вона входить до п'ятірки самих напружених проток світу по кількості ну, нафти, яка перекидається через цю протоку. Тому, ну, росіяни, вони бачать, що вони втрачають географічні, скажімо, переваги, і вони зараз якимось чином намагаються вплинути на країни Балтики, значить, ну, використовуючи дуже різні прийоми, в тому числі гібридні. Я цей прийом відніс би до гібридних. От. І вони отаке заявили, побачимо, що Перше подивимось сам документ, що це буде і хто його оприлюднить. От, тому що, ну, тут дуже багато питань. Росія, чи це справа міжнародного морського права, відповідно до якого всі такі питання вони вирішуються колегіально, і не може бути одностороннього, однобічного рішення будь-якої країни. Російська Федерація є підписантом Конвенції ООН по міжнародному морському праву. Звичайно, у них вони там змінили свою конституцію декілька років тому назад, і вони там вважають, що їх національні інтереси можуть значить, переважати там якісь їх зобов'язання. Ну, справа в тому, що, ну, я думаю, що це не вирішить потреби того, що таке питання в будь-якому разі має обговорюватися. До речі, те саме вони вже роблять з Арктикою, з арктичним оцим районом, коли вони теж хочуть дуже серйозно збільшити свої територіальні води від свого узбережжя. От. Поэтому подивимось, перше подивимось документ офіційний, зробимо на його оцінку. Я думаю, як тільки він буде офіційно оприлюднений на сайті уряду Російської Федерації, то буде дуже серйозна оцінка з боку інших країн. І без Організації Об'єднаних Націй, без дозволу інших країн вони це зробити не зможуть. І, в принципі, якщо вони почнуть перекроювати ну, оці от кордони, навіть морські, і впливати на суверенітет інших країн, то, ну, це називається, в принципі, агресія, коли вони починають захоплювати території іншої країни. Поэтому дивимось,
Пане Андрію, ну от хочу все ж таки повернутися до питання наявності документа офіційного з боку Російської Федерації, так, з приводу перегляду кордонів в Балтійському морі. Навіть якщо дійсно зараз офіційного документу немає, ми, в принципі, тим не менш маємо реакцію. Зокрема, от головнокомандувача Збройних сил Швеції Мікаеля Бюдена. Він, зокрема, заявив і підкреслив, що Готланд є шведською територією, тому Швеція несе відповідальність за його захист, а Готланд має право на захист. Скажіть, будь ласка, якщо документу дійсно немає, чому є від офіційної посадової особи Швеції така вже пряма реакція?
тому що це не перший захід, який проводить Російська Федерація з метою ну, скажімо, якимось чином компенсувати свої втрати територіальні і контроля узбережжя Балтійського моря. Ми знаємо історію про газохід Північний поток 1 і 2. Цей Північний поток проходив безпосередньо в близькості до територіальних вод, в тому числі і Швеції, в тому числі до цього острова Готланд, який дуже має важливе значення для Швеції. А на цьому нібито цивільному об'єкті, ну, на цьому газоході, може бути дуже швидко і легко встановлено спеціальне обладнання для того, щоб збирати інформацію про руху як надводних кораблів, так і підводних суден. Що дає можливість отримати перевагу Російської Федерації, ну, військову перевагу. Поэтому є дуже активна робота різних російських структур в Балтиці по підводним кабелям, так званим submarine cables, через які здійснюється перекидання величезних масивів інформації, інтернет-інформації, банківської інформації, енергії, і які також, ну, Російська Федерація завдяки спроможностям своїх підводних сил може дуже легко нейтралізувати. Ми пам'ятаємо історії по такому містичному підводному човну, який там знаходився в територіальних водах Швеції. І це було останні роки, і це черговий такий наїзд. Поэтому, ну, Швеція, вона дуже швидко і дуже, ну, скажімо, пунктуально реагує на всі такі повідомлення, навіть до моменту, коли це з'явиться вже там на сайті Російської Федерації. Це така собі,
Російська Федерація дійсно, я впевнена, вона спостерігає за реакцією, робить певні висновки. А скажіть, будь ласка, чи може Кремль і Путін насмілитися зазіхати на острів, про який ми сьогодні говоримо, і на інші території Балтійського моря? І чи, на вашу думку, ми побачимо певні фактичні кроки в цьому напрямку з боку Російської Федерації?
ну, звичайно, ні. Звичайно, ні. Напряму ні. Але через оці от різні такі, знаєте, важелі, нібито вдосконалення міжнародного права, Значить, вдосконалення оцих от там законів якихось там. Вони це можуть намагатися робити. Нібито от Україна була в такій же ситуації, коли в третьому році нам нав'язали закон про спільне використання Азовського моря і Керченської протоки. Нібито такий джентльменська тобі угода, українські рибаки, будь ласка, ловіть рибу біля берегів Російської Федерації і навпаки. Але получилось, ну, то, що получилось, як кажуть. От, поэтому тут, ну, шведи вже не чекають. Ця от заява, яку зробив їх главком, вона абсолютно легітимна. І він сказав, що це наша територія, ми будемо її відстоювати все.
Пане Андрію, ну я думаю, що ми з вами будемо пильно стежити за цією ситуацією, якщо вона матиме продовження. Ну а поки що я дуже дякую вам за вімкнення, за аналітику і коментарі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Андрій Риженко, капітан першого рангу ВМС України запасу, заступник начальника штабу ВМС України 2004-2020 років, стратегічний експерт компанії «Соната». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.